Наша трудівниця завжди в роботі. Що ви робите?
Трошки патки підкину.
Що ви всюди пхаєтесь? Боже, де не подивлюсь, ви всюди в роботах.
Ну, а чуєш, а як в селі жити без роботи? То треба мати канцелярський стіл і писати, але щоб ще за то писати не платив.
Ага. О, а що тут таке поле світле? Ви що, пообрубували малину?
Ну,
Нашу.
а ти що, не знаєш, що на весну малину треба обрізати? Та то не на весну, то в зимі треба восени, як вже вдарять морози, треба обрізати. І вона туди файніше родить.
Йой, та ви що?
Ну.
А я думала, вона так і лишається рости.
Ну, а як?
А коли ви то встигли?
А ти думаєш, ти їдеш до Львова, я сиджу у хаті?
Так.
О, видиш, то ось я лишаю отаку, ну, принаймні так, як ми купляли, нам так пояснювали. А потім воно відростають нові пагони, і нові пагони ліпше родять, а ще пообрізали, і ще все гноїв позливали.
Йой-йой-йой, то ви того року робили?
Да, а старий ще має попел.
Зимою?
Ну,
Господи. Та ну.
попел має. Ще треба попелом посипати всі малини, і вон чесник треба посипати ще попелом. Не маєш бажання нині то зробити?
Ні, ви дивіться, який мороз, як зимно.
А от десь як клубніка змерзла, може з неї вже і ніц не буде.
Ну, то що зробити? Така ви господині.
Що клубніка змерзла, то що треба було вареньку кидати на нього?
Так.
Ірка, думай, що говориш.
Парники робить.
Думай, що говориш, але видиш, та малина груба, файна. А та якась сама січка, що треба там ту сторону викидати в чорту маті.
А що воно таке і виросте до весни, чи що?
Та виросте там дрібніше малини, того інакший сорт малини. Видиш, яке стебло грубе і сама малина груба.
Але видите, кітка ходить за мною вздовж.
Раз на тиждень приїхала, ти вона тебе зустрічає.
Вона мене завжди, бо вона знає, хто її годує, хто їй смаколики привозить.
Знаєте, чи там ще цибулі не померзла, не хочу так далеко йти.
Кусь, ходи, кс-кс. Все добре, я йду, беру її до хати, добре?
Давай.
Ходи. А та господиня завжди в русі. Дай Боже щастя.
Я сюди боже тобі віку.
Що, вже викопали часник? Коли ви то все встигаєте, я не розумію.
Будеш в моїх руках, де все встигала, як ж мала четверо дітей і троє дітей і дві невістки, таких, як я маю.
Та мені наоборот здається, що вже в ваших руках люди їдуть собі на Мальдіви, віддихають, а ні.
Я би поїхала. Мені вже так надоїла то робота, я би вже поїхала. Але десь яке Мальдіви.
Ну, то зелені Мальдіви, то є бомба.
Ну, десь яка красота.
Супер.
Так, так.
Все, що хочеш, гори, поля, ліси.
Так є, так є.
А ви в роботі. Коли ви то викопали?
Та вийшла, ти викупала?
Боже.
А зараз беру собі ту вареничку таку файну чистеньку і лягаю і віддихаю, типа на Мальдівах.
<laughs> Ну, продемонструйте, як то має бути.
Я хочу так на Багамі, там ананаси, банани, там океан, там красиво.
<laughs> Боже, боже. От. Від роботи вже люди дуріють.
Поїхали, <laughs> мій милий.
<laughs>
Ти думав, що я долягала на ту вареньку?
Так?
Ірка, його давай чесник грузити. Ти.
Та ви, його що ще треба буде з ним робити?
Зараз я не хочу тут на сонці сі парити, зараз треба буде обрізати корінчики і то чик, і туди сушити, і туди до м'яска молоти і гамати.
Угу. І потім? Угу. Ну, то добре, йду. Йду по ножі.
Давай.
Ну так руштеся трохи. То як? Я два ряди в ряд, я два ряди в ряд.
І тут дві ростки по мені.
Мені стільки, стільки вам.
Є два ряди, є, а ти я ряд.
Тримайте воду.
Давай, дякую.
А то ви кажете, що навіть не буде кому. А так рукавиці не рвіть.
Я вже порвала. Маєш мені ще забрати?
Маю, зараз дам. А ви казали, що навіть не буде мені ложку води кому на старість подати. От дивіться, я ж з кінця городу аж сюди до вас.
А ти що ми... Дякую.
Фу, і знаєте, я вже все замучила.
Коло чого?
Та біля бульби?
Ірка, не позорся, йо, йди.
Я не годна, я вже все.
Йди лягай спати.
А можна?
Я все сама зроблю.
А можна?
Так, йди лягай спати, я все сама зроблю.
Ага, я як піду, то вже мені будете згадувати 3 роки.
Йо, на другий рік грядочка або бульби я собі зазбирала, не треба, щоб ви мені плакали, а ви маєте шувар на шувар і все.
Та правильно, всі розумні люди купляють на шуварі.
Правильно. Правильно. І не плачте, що ви мені збираєте бульбу, бо Руслана безодні і Руслані всього треба.
А куди ви йдете?
Та йду збирати на своє місце.
А що ви то не докінчаєте?
Та йду, бо я не на відер носити. Йду до баті.
А, то він носа ви сачкуєте, та? То нате рукавиці.
Давай.
Всі рукавиці в мене вимацанти є. Чекайте, подивіться, щоб я вам більше не дала.
Боже, яка ти слупаша на ті рукавиці, люди.
<laughs> Ну, зараз порву свої.
Я маю свої, просто треба йти до ванни взяти, я забула.
Добре, що невісточка все має при собі.
Файна свекруха і невістка дбає.
<laughs> Йдемо до роботи далі, господи. Але маленька бульба, чуєте, капець. Густа, але маленька. Що то нині, свекруся, ви варите таке? Що то таке, якась засипанка?
Та засипанка.
Аво, якесь таке все на купу.
Бульба з м'ясом? А ти як сире м'ясо тим левиш?
То смакота, обожнюю.
Капець.
Обожнюю, то є найкраще. Що то ви таке будете варили?
Та бульба звариться з м'ясом, і вона така рідка, я таку люблю бульбу. Потім ще додам сметани і... А, я ще цибулі не врізала.
Ну, та якраз варити тоді, коли ми їдемо до Львова.
Ну то почекай.
Я не можу, в мене час гроші.
Ну, страшна блокерша. Блокерша.
Ну, а що ви думали?
5 хвилин і будеш їла.
Та воно тільки ви тільки не поставили. Куди б я коли?
Ну, скільки прокипіло? 5 хвилин. Ну, то вареники грійте. Вареників ні, бульйону ні. Що вам блюдо печене розрихтувати?
Там.
А ти знаєш, що то блюдо лід печений? То таке саме, як квасне молоко з колінами.
<laughs> З колінами?
Ага.
Що таке? Що за коліна таке?
Ну, то так колись старі люди казали, я хочу їсти, що я їсти? А мама не раз каже, як нема що їсти, то їж квасне молоко з колінами.
Дурдом. А то вам пона придумують щось ті старші, а ми вже молодіж такого не розуміємо.
Та ти вже такого не знаєш, бо ти мала маму таку, як я, а я мала старшу маму, то я ще то все різне знаю.
Угу. Ой, забула вже накрити. То треба накривати чи ні?
Угу.
Накрити? Повністю?
Так.
Зладуєте мені до Львова то трохи.
Чуєш? Ти казала, що засипанка, де б ти їла?
Ну, а що? <laughs> А що, зараз приїду? Хата холодна, голодна.
Суші є в магазині.
<laughs> То добре.
Суші, піца, равлики.
О, то є люкс, делікатеси.
Равлики. А мені би хоч одного була привезла.
А я забуваю завжди.
Ніц, ну їжте бараболі, а сама равлики, от ті от терефелики. Що скоро гадюки будеш їла. Ну що?
Хочу свекрусю запитаю, чи вона щось зрозуміла. Свекрусю! Свекрусь!
Що там?
Дивіться, я такий бардак в хаті поробила.
А ти що, щось вмієш інакше зробити?
Чуєте, ніц не замішаєте в хаті?
На ліжку постіль?
Ви побачили, бо я оту брудно зняла, та?
Так.
То йдіть, подивіться, яка я газдиня купила нову простинь.
Ну, і сильна газдиня. То що під колір кімнати ти того купила?
Ну то й що, класно.
Ну, зробила жартицю.
<laughs> Жартиць, мені нравляться такі кольора.
Кров, гамно і сахар вперемішку.
Попробуйте, ляжте.
Та що постіль? Постіль класна, а ліжко ще класніше, бо то я купила.
<laughs> Чуєте? Але файна, попробуйте, яка тканина люксова.
Ну, щоб не линяла.
Та ні, не буде линяти, файна.
Казала, що не буду линяти.
Та, казала файна, вообще собі замовила таку, бо...
Ну, а мені нічого не купила.
То чуєте, то я вам дам інтернет-магазин, то ви собі замовите, в мене десь стільки грошей є.
Ну, та то я тобі сама можу інтернет-магазин дати, ти мені гроші дай.
Я не працюю?
Ну, то а хто тобі не дає працювати?
Ні, я вам... Ну ладно, зроблю вам поблажку, віддам.
Дай. У мене вже скоро річниця весілля, я би думала, що ти мені щось ви мені придумаєте, а ви ні холєри не думаєте. У вас фантазія не працює.
Добре, тоді давайте я знімаю і вам даю.
Ага, бо я вже лягла і ти вже сі бредиш. Ага.
<laughs> Та не бреджусь.
Та чуєш, кому ти будеш розказувала казочки?